За Бердичев, за Сумы, за Харьков, за многие города. И за Винницу еще. За Мариуполь. За Мариуполь.
Назар Двірченко – волонтер, у минулому військовий розвідник.
Зрозумів, що ми переможемо, це коли почалась війна, і я побачив людина така в віці десь під вісімдесят років з своїм внуком носила пісок і робила барикади. І потім колись на позиціях ми з моїм командиром, був такий важкий бій. Військовим було страшно, а ми побачили, де бабуся, яка несла їсти хлопцям. Я зрозумів, що нас не перемогти.
Для Назара Двірченка війна розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році. тридцятидворічний спортсмен з Бердичева вступив добровольцем до лав Збройних сил України у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Під час служби Назар зрозумів, що таке справжня чоловіча дружба.
Це якось на внутрішньому стержні. Ти можеш людину знати дві-три години, побувати в якихось неприємностях і вже дружити з цією людиною багато років. І військова дружба, військове слово таке побратимство.
По закінченні військового контракту Назар продовжує займатися спортом. Він стає чемпіоном України з боротьби, готується до чемпіонату Європи. Але війна внесла свої корективи. Молодший сержант Назар Двірченко знову стає до лав десантно-штурмових військ у дев'яносто п'ятій бригаді, а потім перевівся до сорок шостої бригади в розвідку. Військовий говорить, що страх на війні – це звичне явище.
По нам працював самоліт, і це дуже так неприємно, коли працює самоліт. І ми сховались в підвалі, дуже такий міцний підвал був, і був приліт був, і неподалеко, неподалеко від нас. І ви знаєте, це відчуття, коли ти чуєш, як летить снаряд, і, і ти тоді мимо волі просиш, ну, починаєш читати «Отче наш», молитися, і це дуже страшно, але до цього звикаєш.
Побратим Назара Дмитро Білецький розповів, що був випадок, коли документи Назара випадково потрапили до списку загиблих.
Ну, і в нього, мабуть, це був самий напряжений день, коли він день не міг дозвонитися, як так як там не було геть зв'язку. Перший час, що його документи поїхали з двохсотими, що позвонять додому мамі хворій і скажуть, що він вмер.
Через інвалідність батьків Назарія Двірченка звільняють з військової служби у запас.
У мене вже мама вісім років паралізована, і батько за нею ухажував. І я кажу: пап, я піду захищати свою країну, а ти будь з мамою. І вже, я не знаю, ілі на нервах він так, ілі так зробив. Ну, так вийшло, що за цей час дві операції зробили мамі, і одну операцію батькові, і батько вже ну, так, не дуже ходить. Дві людини, які потребують уходу. Важко зрозуміти, що я вже ну, нічого не можу зробити поки, на, іменно своїми силами. Але я не зупиняюся. Ми зараз хочемо, ми зараз розробляємо лінію одягу для людей, які Постраждали від війни, які втратили кінцівки.
Сьогодні колишній командир розвідки Назар займається волонтерською діяльністю, часто буває на передовій.
Чого всі так хлопці, всі хлопці захищають свою країну, бо в нас самі гарні жінки в світі. Українські дівчата, українські жінки, українські матеря. Це я дуже пишаюся. І завдяки вам ми воюємо, і завдяки вам ми переможемо. Слава Україні!
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.